Удар на півдні.
Благослови! Наш рішучий наступ!
Чому кремлівський диктатор раптом заговорив про початок українського контрнаступу?
Наступление началось.
Розвідка боєм чи саме те? Що насправді відбувається на Запорізькому фронті?
Уже наметится направление прорыва.
Факти тижня розібрали всі деталі. Його чекають вже кілька місяців. Ще взимку українське керівництво анонсувало широкий український контрнаступ. Березень, квітень, травень. І ось на календарі вже і червень. Але лінія фронту майже незмінна. Проте затишшям це назвати важко. Щось відбувається. Але що саме?
Смотрите, какая толпа бежит. Смотрите, с леса сколько текает народ.
Це відео від морпіхів 37-ї бригади з'явилось у мережі 9 червня. На ньому, як стверджувалось, росіяни втікають із першої лінії оборони. За кілька годин ці кадри майже звідусіль зникають. А це вже горить, палає броньована машина окупантів. У цих двох відео є одна спільна особливість. Зроблені вони в Запорізькій області. Наприкінці тижня російських пропагандистів буквально прорвало. Прокремлівські телеграм-канали палали повідомленнями. Почалося. А з телеекранів ті, хто ще в лютому 22-го розповідав про Київ за 3 дні, почали озвучувати геть інше.
Да, где-то мы немножко отошли.
Дійшло до того, що і кремлівський диктатор Путін мовчати не став і також заговорив про український контрнаступ.
Наступление началось. И об этом говорит использование стратегических резервов украинской армии.
Активно пише про початок українського контрнаступу саме в Запорізькій області і західна преса.
На фотографіях, опублікованих російськими військовими блогерами, які видаються справжніми, з'явилися танки «Леопард» німецького виробництва та американські бойові машини «Бредлі», які рухаються до міста Токмак на окупованому півдні України. Українські війська посилили свої атаки на лінії фронту на південному сході країни, стверджують чотири особи в Збройних силах країни. Удар на Запоріжжі, а також інші на всій тисячокілометровій лінії фронту знаменують початок довгоочікуваного контрнаступу України.
Але попри це українські військові і політичні керівники вкотре повторюють: контрнаступ любить тишу. Та водночас і інтригують. Наприклад, президент Володимир Зеленський оприлюднив фото над картою в оточенні найвищого генералітету із лаконічним описом «Важлива зустріч». А головнокомандувач Валерій Залужний вже зовсім непрозоро натякає.
Господь, Отець наш Небесний, благослови наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу.
Ворог на запорізькому напрямку перейшов в активну оборону, зокрема в районі Оріхова. Про це наприкінці тижня заговорили в українському Мінобороні.
Іншими словами, зрозуміло, що на південному напрямку щось відбувається, але що саме? Давайте розбиратися. Окупанти ще взимку зрозуміли, ЗСУ готують потужний удар. Але коли саме? Березень, квітень, травень і головне де?
Кожен день в них там підгорало дуже суттєво, особливо тих людей, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, вони були перелякані, вони очікували, цей наступ, він не починається. Вони очікують, це не починається, це просто їх там доводило до сказу. Тому це розумні дії. Що там зараз безпосередньо відбувається? Ну, є певні просування наших військ. Скоріше за все, це і є частина нашого контрнаступу.
Тобто не виключено, що це метод психологічного тиску, хоча, можливо, і розвідка боєм від української армії. Найцікавіше попереду, і ми ще не починали, каже воєнний експерт Роман Світан.
Свои действия. Вот сейчас то, что мы видим, пока еще идет формирование, но оно довольно-таки жесткое для россиян, потому они даже как это формирующие операции восприняли вообще как начало прорывов. Формирующие операции делаются до 2 недель. Вот одна неделя уже прошла, вторая неделя следующая. Вот в течение следующей недели, под конец следующей недели уже наметится направление прорывов, и над которыми будут работать уже более серьезные силы.
Але навіть так, формувальні операції вже розхитали оборонні спроможності росіян. Вони перейшли в активну оборону, що і підтверджують офіційні українські джерела, а тому змушені маневрувати силами і технікою, аби утриматися на захоплених територіях.
Що означає, що в них не все гаразд з їхніми оборонними рубежами і позиціями, не все так добре, як вони про це говорили, що їм потрібно додаткові сили, зусилля, засоби, аби продовжувати рух, аби маневрувати і таким чином намагатися стримувати український наступ.
Російські пропагандисти водночас активно публікують кадри з нібито знищеною українською бронетехнікою західних зразків. Можливо, припускають українські експерти, щоб підірвати віру західних партнерів в успіх контрнаступу. Але чому саме точкою старту названо Запорізьку область? Кілометрові укріплення і навіть 70-кілометровий цар-окоп під Мелітополем. Після звільнення Херсону окупанти почали буквально переорювати Запорізьку область. В російських штабах далеко не дурні. Там розуміють всю небезпеку українського наступу саме на цьому напрямку.
Це відрізання Росії і перерізання сухопутного коридору в Крим. І як наслідок фактично звільнення, деокупація півдня і закриття російського угруповання військ в Криму З перспективою подальшої деокупації безпосередньо Криму.
І саме прифронтовий Оріхів, про який буквально волають так звані російські воєнкори, називають одним із ключових міст для планування майбутніх операцій. У своїх пабліках росіяни навіть обговорюють напрямок ймовірного удару від Оріхова через Токмак на Мелітополь, тобто на вузлову станцію для залізничного сполучення з Кримом. Інший можливий напрямок від Оріхова до Бердянська з перспективою перерізання всього транспортного сполучення російської армії на півдні. Кожен із цих сценаріїв у разі успіху матиме катастрофічні наслідки для окупантів на всьому півдні, включно з окупованим Кримом.
Є навіть такі плани, вони вголос було вже сказано нашими деякими військовими командирами, що ми можемо звільнити Крим, навіть не заводячи туди військовослужбовців. Тобто завдяки ракетним ударам, завдяки артилерійським ударам, завдяки, по великому рахунку, блокаді цього тимчасово окупованого півострова ми можемо примусити ворога або здатися в полон, або йти геть. Ну, тому я думаю, що саме тому кримські міста не руйнують, щоб їм було куди, через що втікати.
Ціна поразки для росіян неприпустима, а відтак вони і риють багатокілометрові окопи. Але чи стануть вони на заваді планам українського генштабу і чи зможуть відтермінувати час повернення наших територій? Вочевидь, Росія зараз намагатиметься затягнути в Запорізьку область якнайбільше людей і бронетехніки, бо без піхоти, артилерії, танків навіть найкраща в світі фортифікація не працює.
Для этого, кстати, как раз и была еще подорвана Каховская гидроэлектростанция, так как освободившиеся силы и средства с Херсонского направления россияне сейчас будут использовать в том числе и на Запорожском. То есть вот то, что они будут пытаться сделать, это уменьшит скорость нашего продвижения. Плюс авиация, то, что они будут точно делать, авиация и взлетающие из крымских аэродромов, и с Тамани.
Тому критично важливим для ЗСУ стає наявність систем ППО малої і середньої дальності, здатних прикривати війська на марші. Крім цього, далекобійна артилерія та ракетні системи, аби прогризти важкий шлях до нашого моря.
Я думаю, що наші партнери по Рамштайну чудово це розуміють, і ті рішення, які останнім часом приймаються, вони свідчать про те, що всі це зрозуміли, наші партнери, і кількість, ну, щонайменше снарядів, ну, нас буде вистачати для того, щоб ще раз зменшити втрати.
Днями генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, Україна має всі можливості для проведення контрнаступальних операцій.
Водночас, де саме, коли і як вони розпочнуться, вирішуватимуть українські генерали. Достеменно відомо лише те, що вони вміють дивувати, як це було в Харківській і Херсонській областях.
А я донька мамчина.
А відтак, те, що відбувається в Запорізькій області, може бути як формуванням поля бою для контрнаступу, так і чимось зовсім іншим. Павло Васильєв, "Факти тижня", ICTV. Єдині новини.